Питання до мене чи до залу?
Знімайте, знімайте.
Ні.
Ну, а хто, хто е, веде?
Ні, питання до мене чи до залу?
До вас.
Ні, ні, питання до вас.
До мене, то тоді, будь ласка, всі мовчать.
Так.
Я сам прекрасно розумію, що остання сесія була десятого квітня.
Угу.
Не треба підказувати півроку, чи три роки, чи три місяці. Це було десятого квітня, остання сесія, яку збирав Іван Михайлович, наш голова.
Тобто з десятого, з десятого квітня вони не являються, так?
З десятого квітня депутати мали змогу провести, і вони не провели ту незаконну сесію, що зараз вивчається ця справа в суді. Але депутати в цьому залі законно останній раз збиралися десятого квітня.
Да? Друге питання. Ви як міський голова, це ваш, ваші, е, як, ви керівник, да, цих депутатів.
Наш.
Можливо, люди хворіють, мають затяжну депресію, можливо, їм потрібна допомога, чи вони в селі живуть, там довозка один раз на місяць. То може ми їм якось допоможемо вернутися? Як нам відповідь?
Я не хотів би, щоб це було способом залучення депутатів, але кожен з нас, і я, відповідно, є за допомогою цього пульту один голос. Я веду сесію, моє право маю скликати, виставляти питання, доробити пропозиції по певним кандидатурам, але коли приходить процес голосування, в мене всього-навсього один голос.
Та це питання не в тому, я маю, яка, яка причина, чому вони не
Чи ви знаєте
Причина,
являються?
причину, чому вони не являються?
причина, тому що е, були певні думки, хотіли е, в певний спосіб впливати на роботу і ради, і зробити певні кадрові перестановки. В них це не вийшло. До речі, щоб це був мирний час, я мав би право розпустити і, і сам піти у відставку, і зробити дострокові, оголосити дострокові вибори. Я цього не можу. Я не можу зробити подання в Верховну Раду, тому що війна. І відповідно ті спроможності, що хотіли депутати, вони також не можна. Шановні, приходьте, працюйте.
А можна ще одне питання? Ви е, можете в такому е, як, юридичному чи по закону?
Да.
Депутат не явився, в нього немає поважної причини. Можна його штрафувати, це я від родичів загиблих звертаюся, на п'ятдесят тисяч і ці гроші перерахувати на рахунок однієї сім'ї. Ми за дві сесії закриємо наше питання, ми не будемо ходити на сесії і відстанемо від вас, і нам буде добре, і вам хорошо.
Нам треба разом, не треба відставати.
Чи...
Ні, чи є якесь е, юридичне нака- по- наказання? Тобто, чи ми можемо покарати якось юридично на законному основі, а ви, да, як, як керівник, на, ну, їх наказати, чому вони хо- не, не являються на сесії?
Ну не ми, а ви, ви як керівник.
Чи є якісь юридична підстава?
Дивіться, ви в будь-якому разі, в будь-якому разі це буде наша совість і наш контроль.
Тут не
Ні, я питаю про
Але, але
про совість говориться, тут не про
юридичну.
я сьогодні можу це зробити тільки до відповідних працівників, які працюють в апараті.
совість.
Я робив, я ставив на відсторонення, я е, робив е, е, на простій ставив, відповідно так. Зараз я пішов на зустріч, всі працюють.
То ви не йдіть на зустріч, можливо, вам як потрібно.
Ну, думали, що сесія відбудеться, вона не відбулася.
Ну, після цього, як сесія Сьогоднішня не відбулася. Ви якісь дії приймете для того, щоб цих депутатів?
Пані Олена, значить, я вам просто дещо, багато хто не, просто не то, що не розуміється, не, не, не вивчав це.
Угу. Та ми взагалі тут нічого не розуміємо, що відбувається.
Ні, ні, я роз... дайте я скажу, ну, багато хто не розуміється в цьому питанні депутатства, тому що він не приймав ні участі в депутатствах, не вивчав це питання.
Угу.
Значить, депутат може піти з посади тільки за чотирма випадками. Перший випадок – це якщо він сам написав заяву на складання мандату. Другий випадок – це якщо прийняла рішення політична партія цього ж депутата. Третє рішення – це коли відкрите кримінальне провадження за поданням прокурора. І четверте рішення – це є... Ні, не треба, дайте я помер. І четверте рішення – це якщо народ сам його відкликає.
Або народ робить те, що запропонувала політика.
А як зробити?
Секундочку, не, я прошу пробачення, що...
Значить, розповідаю.
але якщо ви зберете всі голоси, а центральний орган партії не дасть дозволу, всі зібрання, всі підписи,
А яке покарання от можна за те, що вони не являються? Що ви можете?
Єдине покарання депутата на наступні вибори – не голосувати за нього.
Тобто зараз ви впливів ніяких на них не маєте, так?
Нічого. У військовий стан нічого навіть мер повпливати не може. Штрафних санкцій вводити не може.
А навіщо вони получають, нашу ми їх
вони не отримують,
Ми їх не содержимо.
підтримуємо?
вони зарплати не, не.
Депутат не отримує жодної копійки зарплатні.
Вони не працюють в раді на постійній основі, зарплату не
Жодної копійки.
Ага, а, то вони волонтери, так?
отримують, тому
Вони як волонтери, так. Да.
вони несуть тільки політичну відповідальність.
Політична відповідальність і відповідальність перед виборцями.
На волонтерській основі.